Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. За вікном 9 березня 2023 року. Знаходимося ми в розсаднику, закінчуємо з обрізкою дерев. І це мій молодий садок, як саджанці зроблені мною, висаджені мною, обрізалися, формувалися теж. Все далеко не ідеально, але відео не про те. Про те, що тут яблуні на підщепі М26. Різні сорти. Формування все велося плюс-мінус однаково. Але висота яблунь на даний момент, наприклад, тут після обрізки ми маємо 3 метри, райське яблучко маємо 2,50. Маємо, здається, теремок. Теремок, нормально все. Возраст яблунь, вік яблунь однаковий. Максимум може бути різниця в рік, і декілька штук тут повипадало, то пересаджували, досаджували. От. Сорти самі-самі різні. Від рамбури Подільської, кому відомо, до Хоней Крісп, Фуджі, Грані Сміт. Слава переможцям є. Ну, в общем, тут сортів 15. І всі вони різні. До чого я веду? Веду для тих, у кого є присадибна ділянка. Фермерам, звісно, це не цікаво. Вони і так все знають. А той, у кого є присадибна ділянка, і коли ви там хочете собі яблуні, то не розраховуйте на те, що якщо вам продавець сказав, то що вона буде 2 метра, то вона буде 2 метра. Це неправда. Тому що, наприклад, напевно, навіть не кожен виробник може сказати, скільки буде висота яблуні Данешта або Рамбура Подільська, да, на підщепі М26, тому що фермери їх не виготовляють. Це така собі забава для ентузіастів. Тому ще раз наголошую, що, наприклад, от ми підходимо, от тут в кінці 4 голдена і 4 муцу. Раз, два, три, чотири. От то. Значить, оце голден. Голден на підщепі М26. Тут більше 4 метрів. І навантаження плодами було дуже-дуже суттєве.
І кормьошки немає. Да, не ідеальна обрізка, да, не спорю. Але ну ніяк не два. Тому да, ви маєте розуміти то, що не завжди буде відповідати. Так, до речі, підщепа М26. Це у нас там хто? Напівкарлик, будемо казати. Тобто не середньоросло навіть. Не 54-118 і не ММ106. Вот, тому да, тому плюс-мінус 2 метри може бути в залежності від сорта. А вже якщо взяти там взагалі неправильну обрізку або зовсім без формування, то взагалі прогнозувати важко щось таке. Важко. А так, якби якось так працюємо, не покладаючи рук. На ентузіазмі йдемо вперед до перемоги. Всім дякую за перегляди. До зустрічі в наступних відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Поважайте свою землю і рослини на ній. Всім пока.